В попередньому прив'язаному до цього відео мова йшла про насильницьке або агресивне спілкування. Тож сьогодні давайте розглянемо, як натомість можна спілкуватися з людьми для того, щоб не відштовхувати їх від себе. І це перше – озвучити свої спостереження, а не здогадки. Наприклад, я помітила, що ти приходиш пізніше, ніж ми з тобою зазвичай домовляємось. Тут дуже важливий беземоційний опис фактів. Друге – це озвучення власних почуттів. Мені було неприємно втрачати час, коли я знаю, що я могла витратити би його з більшою користю. Третє – озвучення власних потреб. Час – це моя цінність, тому мені дуже важливо, щоб він цінувався не тільки мною, а і іншими людьми. І четвертий крок – сформулювати прохання, а не вимогу. Я була би дуже вдячна, аби ти цінував мій час так само, як і я. А тепер дослухайтесь, будь ласка, до власних почуттів. Якщо б таким чином до вас зверталася людина без претензій, без звинувачень, без вимог, без агресії, чи захотіли б ви погодитися з її пропозицією?